Шановні захисники та захисниці, дякуємо вам за вашу мужність та відвагу.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати та славну Україну. Хай мир панує завжди, спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Славна історія батьківщини моєї, багато різних подвигів присвятили їй. І під мирним небом, і в боях війни відвагу проявляють країни-захисники.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що борються, що творять ту історію сучасну, що борються за право до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за чисте небо. Спасибі, воїни мої!
Слава Україні!